Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Російський окупант, багаторазовий призер чемпіонатів світу з карате Максим Бахарєв, який воював проти України з початку дві тисячі двадцять другого року, потрапив до оточення Збройних сил України поблизу Запоріжжя і в результаті цього отримав серйозні поранення, які призвели до ампутації усіх кінцівок. Інші окупанти, які були разом з ним, були ліквідовані. двадцять дев'ятого квітня у нашій державі відзначають Всеукраїнський день футболу, який приурочений до першого офіційного матчу національної збірної України проти команди Угорщини, що відбувся у цей день дев'яносто другого року минулого століття в Ужгороді. Як відомо, подібне неофіційне свято у світі відзначають десятого грудня, втім поки що не доводилося чути і отримати інформацію про те, чи відзначають його в Італії, Німеччині, Іспанії, Англії і навіть у Бразилії, де гра мільйонів – своєрідна релігія, де перемога збірної підвищує працездатність населення, а у вихідні усі біжать на пляж грати в футбол, а телесеріали у Бразилії ніколи не показують паралельно з футбольними матчами. На жаль, в Україні, тим паче зараз під час війни, похвалитися нічим. У нас чомусь левова частка, якщо говорити по Станіславському, любить себе у футболі більше, ніж сам футбол, а потрібно навпаки любити, причому по-тихому, а не волати футбол у собі. Здавалося, у ньому все дуже просто і прозоро. Потрібно забити у чужі ворота і не пропустити у власні. Як у музиці, сім нот у художників пензель і фарба, але скрізь там і там генії створюють шедеври. Пишуть симфонії і полотна, а віртуози м'яча дарують незабутні видовища і шалені емоції від радості до розпачу. Зрештою, поряд з ними хтось просто грає в дирдир на майданчику, на подвір'ї, хтось бринькає трьома акордами на гітарі чи малює простим олівцем. Втім, всі вони переймаються одним потягом і любов'ю до того, що стало стилем для них, своєрідним стилем життя. Тож вболівайте і надалі за улюблені команди і не цурайтеся самі злізти з дивану і годину попинати шкіряного у власне задоволення, приєднатися до багатомільйонної аудиторії не тільки пасивних спостерігачів і на власний розсуд аналітиків футболу, але й тих, хто насправді у грі через голи, невдачі і синці сповна зсередини відчуває, що футбол – це не просто гра, це щось більше, всесвіт, таємниці якого розгадати, мабуть, не доведеться ніколи і нікому. Хоча, знову ж таки, все геніальне, просте. Прийняв, віддав. Святом вас! Вихованка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Марія Ага стала бронзовою призеркою серед молоді чемпіонату України з триатлону в приміщеннях та чемпіонату України в естафетах у приміщеннях дорослі юніори юнаки, який фінішував у Житомирі. Срібло у змаганнях серед юнаків виборов спортсмен дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради та змінної змінної обласної школи вищої спортивної майстерності Матвій Малиш. Команда у складі Дмитра Маляра, Дениса Микитюка і Матвія Малиша в естафеті серед чоловіків завоювала бронзові медалі. Через терни, наперекір усім труднощам в умовах воєнного стану, омріяний роками командний турнір дитячої ліги дзюдо України вперше у вітчизняній історії цього олімпійського виду спорту відбувся на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста і зібрав близько ста п'ятдесяти учасників хлопців дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження та дівчаток дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого, які представляли п'ятнадцять команд з п'яти регіонів держави. Через терни, наперекір усім труднощам в умовах воєнного стану, омріяний роками командний турнір дитячої ліги дзюдо України вперше у вітчизняній історії цього олімпійського виду спорту відбувся на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста і зібрав близько ста п'ятдесяти учасників хлопців дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року народження та дівчаток дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого, які представляли п'ятнадцять команд з п'яти регіонів держави. Організаторами змагань спільно виступили Міністерство молоді і спорту України, Національна і обласна федерації дзюдо та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Ми дов- довгі роки до цього йшли, і я дуже радий, що зібралася тут велика кількість дітей, і ми проводимо фінальні змагання дитячої ліги дзюдо України. І я думаю, що це перші, пер, це перші ці змагання, вони початок, положать початок для того, щоб розвивати далі дитяче дзюдо.
Я дуже задоволений, дуже радий, що ця подія свершилась. Тому що ми ці змагання планували до війни. І ці змагання повинні були виводити наші команди на європейські змагання. Сьогодні пройшли фінальні сутички командного соревнування, дитяча ліга серед дітей. Ми далі рухаємося, далі продвигаємося, і я дуже довольний, що приїхали діти, приїхали батьки, що все гаразд.
На початку урочистої церемонії відкриття турніру зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять тих, кого забрала клята війна Росії. Після чого всіх привітала та побажала успіхів заступниця голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ірина Грицай. Далі, на знак початку змагань, під склепінням зали пролунав державний гімн. Потім усім подякував ініціатор і організатор руху дитячої ліги дзюдо спочатку у Дніпропетровській області, а згодом і в Україні очільник регіональної громадської організації Григорій Король, за що він був удостоєний відзнаки Національної федерації, яку йому вручив її віце-президент Сергій Колісніченко.
Це наш пілотний проєкт, тому перед цим був відбір по областям проведений, практично во всіх областях були проведені ці змагання. Турнір, я, я гадаю, що був непоганий, тому будемо далі його проводити, зробимо роботу над помилками і Будемо продовжувати ці змагання. Дуже гарні змагання.
Завершилися урочистості запальним виступом вихованок спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради.
Ми безмежно раді, щасливі. Звісно, що це гордість, адже Дніпропетровщина, не дивлячись на надскладні часи, проводить вперше такого рівня змагання дитячу лігу дзюдо України. На ці змагання приїхало багато спортсменів з різних областей України. І ми цим пишаємось, вдячні організаторам заходу і сподіваємося, що сьогодні, що сьогодні юні спортсмени отримують задоволення.
Далі Ірина Олегівна разом з президентом Федерації дзюдо України Михайлом Кошляком та іншими почесними гостями провели перший блок нагородження команд дівчат, де третє місце поділили збірні Запорізької і Харківської областей. На другу сходинку п'єдесталу пошани зійшли представниці Сумської, а золоті нагороди виграв перший колектив Дніпропетровської області, в складі якого були вихованки шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, комплексної ДЮСШ Дніпровської обласної ради, Павлоградського імпульса та Синельниківського дзюдо Дніпро, після чого на татамі знову поновилися сутички, кожна з яких супроводжувалася шаленим шквалом емоцій як з боку самих учасників і тренерів, так і уболівальників.
Взагалі командні змагання – це дуже класно, це зовсім інші емоції, ніж особисті змагання. І дитяча ліга – це перший старт, я думаю, до чогось грандіозного. Я сподіваюся, далі не тільки по області будуть ці змагання, а й в клубному форматі. Але емоції зашкалюють. Все дуже круто.
Що стосується підсумків змагань юнаків, то тут, на перший погляд, можливо, дещо несподівано, перемогу здобула друга команда Дніпропетровської області, а перша разом з харків'янами мали задовільнитися аж третім місцем. Втім, то вже справа тренерів. Саме вони проводили спочатку відбір, а потім і рокіровки та перестановки у складах, а до вже вище перерахованих профільних навчальних закладів, які увійшли до обох збірних регіону, озвучених раніше відносно наших дівчат, у хлопців додалися представники Павлоградської дитячо-юнацької спортивної школи та Дніпровського спортивного клубу «Дзюдо вісімдесят». Поміж ними на другий рядок п'єдесталу пошани втиснулася команда Полтавської області. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.